Вітаю вас, сідайте ближче, беріть собі чаю чи кавусі, бо сьогодні будемо дивитися карти і шукати відповіді на важливі питання. Бажаю вам миру в душі, здоров'я в тілі та Божої благодаті в кожному дні. Нехай ваші домівки будуть повні тепла, а серця надії і сили, навіть коли навколо буря. Питання непросте, бо то Трамп – чоловік непередбачуваний, може сьогодні одне казати, а завтра зовсім інше робити. Давайте подивимось, чи справді він планує нові санкції проти Росії, чи то лише балачки, аби набрати собі політичних балів. Перша карта – четвірка мечів. Ой, та тут видно застій і паузу. Четвірка мечів показує, що на даний момент усе більше на рівні розмов і внутрішніх обговорень. Вона говорить, що Трамп і його команда зараз радше спостерігають, обдумують стратегію, ніж реально діють. Поки що. Ніяких конкретних рішень, лише тиша і дипломатичні балачки. Друга карта – лицар мечів. Лицар мечів – це людина, яка мчить уперед, не думаючи про наслідки. Ця карта показує, що Трамп може раптово, несподівано зробити гучну заяву або запустити якісь дії, аби показати силу та рішучість. Але є нюанс. Лицар мечів часто діє імпульсивно, без довготривалого плану. Це може бути більше про політичний піар, ніж про реальні довгострокові санкції. Третя карта – туз мечів. Туз мечів – це новий початок, прорив, конкретне рішення. Ця карта каже, що рано чи пізно Трамп все ж зробить конкретний крок проти Росії. І це буде не просто балачка, а реальна дія. Це може бути новий пакет санкцій або сильний політичний крок, який чітко покаже його позицію. Ну, люди добрі, карти показують таке, зараз усе більше на рівні розмов і закулісних домовленостей. Але ситуація не залишиться в тиші надовго. Лицар мечів показує, що Трамп любить робити гучні кроки для публіки, а туз мечів підтверджує, він справді запровадить якісь нові санкції чи жорсткі дії проти Росії. Трамп діятиме більше для себе та своєї репутації, ніж для справжнього тиску на Росію. Питання дуже важке, бо Франція, велика держава, має вплив у Європі та НАТО. Давайте подивимося, які наслідки для України може мати його відставка. Перша карта – лицар кубків. Ой, то карта м'яка, емоційна. Вона говорить про дипломатію, про красиві слова й обіцянки.
Лицар кубків показує, що на перший час після відставки все буде спокійно. Європейські політики говоритимуть гарно, будуть заяви на підтримку України, багато дипломатії, зустрічей, але без різких рухів. Але то буде більше про обіцянки, ніж про реальні дії. Друга карта – королева Пентаклів. Вона символізує впливову силу у Франції, яка візьме курс на більш прагматичну політику. Для України це означає, що фінансова та військова підтримка продовжиться, але на більш холодному, раціональному рівні. Тобто Франція не відвернеться від нас, але буде дуже чітко рахувати, скільки вона дає, що за це отримує і як це вплине на їхню економіку. Третя карта – лицар жезлів. О, а це вже рух і дії, ще й досить різкі. Лицар жезлів – це людина, яка діє швидко, іноді навіть необдумано. У нашому випадку це означає, що після певного періоду спокою може початися активність, і вона не завжди буде нам вигідною. Може бути так, що нова влада Франції почне грати свою гру, посилюючи тиск на Росію або, навпаки, намагаючись швидше завершити війну, тиснучи на Україну. Ситуація така. Відставка Макрона не стане катастрофою для України, але принесе нестабільність і нову гру на дипломатичній шахівниці. Коротко кажучи, для України то не найгірший сценарій, але буде складніше домовлятися. Прийдеться дуже уважно стежити, хто прийде на місце Макрона, бо саме від цієї людини залежатиме, чи Франція буде нашим сильним союзником, чи стане гальмом у нашій війні. Дивимось, чи може наступник Макрона у Франції стати для України такою проблемою, як Навроцький у Польщі. Перша карта – місяць. Ой, та це карта хитрощів, невизначеності і тіней. Місяць показує, що наразі дуже важко зрозуміти, чого чекати від нового лідера. Може здаватися, що він підтримує Україну, а насправді може проводити приховану політику, щоб розсварити союзників або спробувати зменшити нашу підтримку. Тут багато обману, маніпуляцій і хитрих дипломатичних ходів. Друга карта – зірка. Зірка говорить про надію, захист та підтримку. Вона показує, що навіть якщо наступник Макрона буде хитрий, Україна не залишиться без союзників. Є велика ймовірність, що міжнародне співтовариство втрутиться або збалансує його дії.
Зірка також натякає на мудрість і перспективу, можливі конструктивні переговори та стабільні рішення. Третя карта – Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це практична людина, яка думає про ресурси, економіку, безпеку і довгострокові наслідки. Вона показує, що навіть якщо політик захоче робити складні або проблемні кроки для України, реальні дії будуть повільні й обдумані. Вони не зможуть миттєво завдати великої шкоди, бо все треба робити через структури, бюджети, дипломатію. Коротко кажучи, будуть випробування, можливо, невигідні рішення, але стратегічно Україна зможе втримати баланс і продовжити отримувати підтримку від союзників. Тож не панікуємо, а уважно слідкуємо й готуємося до переговорів і дипломатичних кроків. Та йой, людоньки мої, сідайте ближче, бо зараз будемо дивитися, чи принесуть ті всі перемовини, що тривають увесь місяць, якісь зміни для нас. Перша карта – четвірка мечів. Ой, ця карта говорить про паузу, застій і обдумування. Вона показує, що на початку перемовини будуть довгі, тихі, без різких дій. Багато говорять, багато планують, але конкретних змін ще не видно. Це як коли сидиш у тиші, думаєш і збираєш інформацію, але до діла ще не приступив. Друга карта – п'ятірка кубків. Та йой, тут уже видно розчарування. П'ятірка кубків показує, що частина того, що обіцяють у перемовинах, може не реалізуватися. Буде відчуття втрат і неповного виконання домовленостей. Може навіть здаватися, що час і зусилля марні, бо не всі очікування здійсняться. Але ще важливо, ця карта нагадує, що не все втрачено, завжди залишаються можливості, які можна використати. Третя карта – закохані. А ось це вже цікаво. Закохані. Карта вибору, союзу та компромісу. Вона показує, що попри всі труднощі та розчарування будуть рішення, які принесуть конкретні зміни. Може бути не все так, як хотілося б, але будуть кроки, які формують нові домовленості або збалансовують ситуацію. Карта ще й про гармонію, значить, якщо сторони зможуть домовитися, результат буде конструктивним. Слухайте, люди добрі. Перемовини цього місяця не принесуть миттєвих змін. Четвірка мечів каже про паузу й обдумування. П'ятірка кубків попереджає про розчарування і втрати очікувань. Але закохані дає надію. Якщо сторони знайдуть компроміс, будуть прийняті важливі рішення, які все ж таки щось змінять.
Та сідайте ближче, бо питання нині дуже важке і тривожне. Давайте подивимось, чи буде Росія знову тероризувати Україну ядерною зброєю. Перша карта – Королева мечів. Якщо будуть розмови про ядерну загрозу, то вони будуть дуже продумані і спрямовані на психологічний тиск. Це карта стратегії, маніпуляцій і спроб залякати, щоб змусити Україну або світ вести себе певним чином. Тобто сама по собі загроза буде, але більше як інструмент залякування, ніж реальної атаки. Друга карта – вісімка пентаклів. А оця карта говорить про роботу, підготовку і системність. Вона показує, що Росія може продовжувати нарощувати свою ядерну риторику, вдосконалювати засоби залякування, демонструвати готовність, але реально застосувати буде складно. Це карта постійного вдосконалення та тренування, але не обов'язково використання на практиці. Третя карта – п'ятірка пентаклів. Ця карта говорить про труднощі, нестачу ресурсів і втрати. Вона показує, що навіть якщо ворог і думає про ядерні удари, йому буде важко реалізувати це на практиці через логістику, міжнародний тиск або небажання власних союзників підтримувати такі дії. П'ятірка пентаклів також попереджає про економічні й політичні проблеми, які обмежують дії Росії. Карти показують таке: Росія може й далі залякувати Україну ядеркою. Тобто загроза буде, і її не можна ігнорувати, але реальної атаки очікувати поки що не варто. Та йой, коротко кажучи, панікувати не треба, але тримати вуха на маківці, як завжди. Бережіть себе і віру в наших захисників. Давайте дивитися, чи готова Україна припинити бойові дії в обмін на гарантії безпеки. Перша карта – колісниця. Колісниця показує, що Україна поки що рухається впевнено, тримає фронт і не збирається відступати без дуже серйозних гарантій. Це карта волі та перемоги. Ми готові боротися до кінця, доки є шанс виграти і не втратити те, що вже здобули. Тобто зараз Україна не квапиться з припиненням бойових дій, навіть якщо пропонують якісь гарантії. Друга карта – імператор. Імператор показує, що будь-які домовленості будуть дуже ретельно перевірятися. Україна не стане погоджуватися на щось просто так. Гарантії безпеки повинні бути конкретні, надійні і зрозумілі, а не лише слова на папері. Ця карта також показує сильне керівництво та дисципліну у прийнятті рішень, тобто спонтанних капітуляцій точно не буде. Третя карта – колесо фортуни. Та йой, а ця карта вже говорить про зміни і непередбачувані обставини. Колесо фортуни показує, що ситуація може змінюватися швидко, Якщо з'являться дуже серйозні і безпечні гарантії, Україна розгляне можливість паузи в бойових діях. Але це залежить не тільки від нас, а й від міжнародних сил, від того, наскільки реально ці гарантії працюватимуть. Карти кажуть, спонтанної капітуляції не буде, але при серйозних гарантіях і правильних обставинах можна очікувати діалогу й можливого перемир'я. Бережіть себе і тримайте віру. Україна й надалі рухається впевнено, бо керує розум і сила народу. Ну що, дякую, що були зі мною та слухали розклад. Нехай у ваших родинах буде злагода, у серцях спокій, а всі темні хмари обходять вас стороною. Пам'ятайте, навіть у найважчі часи світло завжди знайде дорогу до тих, хто вірить у добро. До нових зустрічей!